Я випадково облив сина кип'ятком і щодня на його лікування ідуть шалені гроші. Так звучить одна із версій популярного рівненського шахрая, про якого в інтернеті нещодавно заговорило чи не все місто. Те, що він говорить неправду, з'ясували користувачі соцмереж та закликали інших не вірити цьому прохачу. Нерідко цього хлопця бачили в районі рівненських автовокзалів. Тут для його так званої роботи ну просто рай. Багато людей, ніхто нікуди не спішить. І навіть якщо водій не пускає просити у маршрутці, то знайдеться достатньо тих, хто вислухає його просто на зупинці. Цього хлопця особисто в маршрутці на Острог зустріла журналістка Юлія Голик. Каже, теж тоді чула історію про попечену дитину, яка нібито лікується в лікаря Святослава Декала.
Він розповідає свою історію в деталях. Він розповідає, де він живе, він називає ім'я своє, ім'я свого сина. Причому робить це все дуже емоційно.
Цю інформацію вона також перевірила і підготувала матеріал про те, що цей хлопець таки шахрай. Однак більшість людей, які його чують, каже Юля, щиро вірять у його біду.
Люди реагують на нього досить емоційно. Одного разу мені навіть довелося заспокоювати жінку в маршрутному таксі, яка почала плакати через те, що вона настільки перейнялась його історією. Мені доводилось розповідати їй, що я знаю, що це насправді брехня і в нього немає ніякого сина.
Ці слова підтверджує і сам лікар Святослав Декало, на якого посилається у своїй легенді хлопець. Саме у цього лікаря нібито лікується його син Артем Вознюк.
Такої дитини в нас не було, нема.
Святослав Декало розуміє, про кого йде мова, і каже, що цього хлопця знає особисто. Якось навіть сам став свідком його театру одного актора в маршрутці. Каже, що хлопця цього точно звати Андрій, і він уже мав проблеми із законом.
Знаю батьків, знаю його особисто, прикривається моїм іменем. Ну, хочу, очевидно, звернутися до народу, не ведіться на його просьби, не ведіться на його сльози, тому що це не відповідає дійсності.
На численні публікації в інтернеті про популярного шахрая відреагували в міліції, тож тепер там намагаються встановити його особу, аби розшукати. Правоохоронці кажуть, що будуть вдячні будь-якому сприянню в його пошуках рівнянам, які, можливо, мають більше інформації чи навіть фото. А ще додають в міліції, люди стануть героями, якщо повідомлять чи навіть самі затримують шахрая на гарячому.
Рівняни можуть затримати чоловіка і повідомити за номером телефону 102 для виїзду слідчо-оперативної групи, яка і задокументує даний злочин. Застосувати певні заходи впливу необхідні для того, щоб затримати даного чоловіка до приїзду міліції.
Нам поки не вдалося знайти ані його фото, ані зустріти на вокзалі. Все, що наразі маємо, це прикмети цього шахрая і одна особливість. Він робить надзвичайно жалісливий голос і любить ставати на коліна. Однак не виключено, що свою історію цей шахрай може змінити на нову.
Молодий хлопець років 25, світлорусий, голубі очі, худорлявий, високий, ну десь метр 70.
Іван Марчук, Дмитро Сидор та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».